Доброго дня, шановні вболівальники. Раді вітати вас зі Львова, зі стадіону «Україна». Сьогодні тут, в рамках чемпіонату першої ліги, поєдинок другого туру між львівськими Карпатами та Чернівецькою Буковиною.
Команди вже виходять із тунелю, із роздягалок на поле. Сьогодні у нас другий тур, і для Карпат це відразу друга домашня гра поспіль. Перша гра відбулася тиждень тому із Хустом проти команди із Закарпаття. Нагадаю, що Карпати виграли із рахунком 1-0. Ми вже наближаємося до основної частини нашого сьогоднішнього дійства, безпосередньо до гри. Перед матчем у нас пройшов дощ у Львові, трохи він намочив чи підмочив газон.
Футболісти Буковини також долучаються до спільної фотографії. Спільна подяка Збройним силам України від усіх учасників сьогоднішнього поєдинку, від футболістів та бригади арбітрів і аплодисменти на адресу наших героїв Збройних сил України.
Одна заміна порівняно із матчем першого туру проти ФК «Хуст» – це поява Яна Костенка на лівому фланзі півзахисту. Зараз Чачуа буде подавати із правого флангу.
Кілька стандартів було у чернівецької команди, вони ними не скористалися. Як буде у випадку Карпат? Зараз можливість для удару. Рябов зміщується в центр. Рябов пробиває!
Дев'ятка! Дев'яточка! Це те, що треба було зробити. Це той випадок, коли індивідуальна майстерність вирішує ситуацію на полі і дає перевагу. От хто робить різницю. Гравець із добрим дальнім ударом у дев'ятку, дійсно тут просто блискучий удар. Можна було, звичайно, гостріше викинутися, піти вперед, але не дав шансу цього зробити Рябов і чітко завдав такого удару різкого. Карпати ведуть і, думаю, зараз уже господарям буде трохи легше, адже результат не тиснутиме на Карпати.
На наших екранах Юрій Маркевич також тут і Руслан Забранський знизу так теж був, спостерігають за матчем.
Мощіпко залишається у клубі і буде працювати вже тренером із молоддю. Ого, який у нас тут момент, зіткнення дуже жорстке. Свисток на користь Карпат. Чайковському жовта картка.
Футболіст Буковини порушив правила. Так, першим на м'ячі був Владислав Клименко. І Чайковський, точно м'яч не зіграв, хоча одразу сам за ногу теж схопився. Забитий гол, таке враження, трохи збавив, зменшив темп поєдинку, оскільки до цього рахунок 0-0 Карпати зовсім не влаштовував. Львів'яни постійно дуже атакували інтенсивно. Зараз вони це меншими силами роблять, але тим не менше атака від Полегенька!
Легенько прострілює. І є адресат і 2-0!
Але офсайд, офсайд. Ні, забіг в офсайд Ян Костенко.
Ай! Костенко мав свій шанс, аби забити в дебютному поєдинку, але заліз в офсайд.
Потрібно продовжувати. Ми бачимо, що
Відзначаємо простріл від Полегенька, дуже якісний, класний. Чергова помилка!
сумбур, який же
І це 1-1. Це нереальна просто помилка. Буквально за хвилину двічі Палагнюк опиняється на ударній позиції. Найкращий бомбардир.
з першого разу не вийшло, ось тобі другий шанс називається, ось тобі другий подаруночок.
Другий навіть ще більш комфортний виявився. Так, ну так грати не можна на будь-якому рівні, чи це перша ліга, чи це аматорський рівень. Звичайно, що такі подарунки Палагнюк, якщо не з першої спроби, то з другої реалізує. 32-річний найстарший футболіст чернівецької команди, дуже досвідчений. Ну і у нас рефері дає свисток.
Лунає свисток на перерву, так, у нас є шанс футболістам відпочити, подумати над тим, що сталося в першому таймі.
Ми повертаємося до Львова на стадіон Україна. Тут львівські Карпати приймають чернівецьку Буковину. Матч другого туру першої ліги. Перший тайм завершився з рахунком 1-1. Зараз розпочинатиме другий тайм. Розігрує м'яч у центрі поля.
Це більше схоже на регбі. М'яч вибивають від штрафного, відразу ж боротьба, і хтось падає на газон, аби не дати заволодіти м'ячем.
Підлепенець класно скидає!
Дуже добре, дуже добре, і це гол, і це гол, і це гол.
Це 2-1. І вітаємо Ігора із дебютним голом у складі Львівських Карпат. Перший легіонер в історії львівського клубу Ігор Невес Алвес забиває цей гол.
Ми тут дійсно відзначаємо такий нестандартний пас коліном від Підлепенця, і вдалося вийти Чачо на ударну позицію, а вже згодом якраз Ігор добив цей м'яч у ворота чернівчан. Правий фланг спрацював і цього разу.
Буковина намагається контролювати м'яч, але Рябов попереду Підлепенець віддає він на Євгена, ліворуч є Картушов свіжий. Що зробить Підлепенець? Він йде до воріт, віддає на Картушова. Ідеальна передача!
Здавалося, що м'яч залітає у ворота. Ще одна атака від Карпат, контратака в цьому випадку. Добре вибігли, Підлепенець зіграв абсолютно чітко на своїй позиції.
Пономаренко навішує. І м'яч потрапляє у руки Андрію Кожухарю. Ну і рефері фіксує перемогу Карпат.
Фінальний свисток лунає.
Перемога 2-1. Дуже важка перемога Карпат і значна заслуга саме в цьому якраз і в хлопців Андрія Мельничука. Вони створили хороший опір.